Усім привіт! Сьогодні я приготую тарталетки з пісочного розсипчатого тіста та м'якої вершкової карамелі з горіхами. У діжу міксера я додаю масло вершкове кімнатної температури. Бажано, щоб масло було вісімдесят два відсотки. І усі сухі інгредієнти: цукрову пудру, борошно, розпушувач, ванілін, сіль і перемішую на невеликих оборотах міксера. Потім додаю жовтки і ще хвилини дві перемішую. Коли тісто зібралося навколо вінчика, треба вимикати міксер. Ось таке повинно бути тісто, і я його буду ставити в холодильник мінімум на дві години. Загортаю харчову плівку. Раджу додавати до тіста цукрову пудру, вона придає тісту розсипчатість, а цукор робить наше тісто щільним. Дивіться, ось так я зробила і ставлю в холодильник. Поки тісто настоїться, буду робити карамель. До цукру додаю воду і додаю мед. І ставлю на вогонь. Буду уварювати карамель, поки карамель не набуде бурштинового кольору. Потім розігріті вершки. Додаю до нашої карамелі і все перемішую. Не більше хвилини. За бажанням можете додати сіль. Усе знімаю з вогню. І додаю вершкове масло. Усе перемішую лопаткою. За бажанням ви можете процідити карамель через сито. Тепер роблю горіхи. Мікс горіхів я дуже крупно дрібню. Спочатку горіхи треба підсушити в духовій шафі десять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів. Тісто наше вже готове, я його розкатую товщиною на три-чотири міліметри. І буду видавлювати формами. Форми у мене спеціальні, перфоровані із спеціального термопластику, дуже зручного розміру.
І тепер кладу ось те, оці кільця на дно форми. Потім я роблю смужки товщиною два з половиною — три сантиметри і викладаю по боках форми, щільно притискаючи пальцями. По дну тарталеток я проходжуся виделкою. Випікати я буду при температурі сто шістдесят градусів десять-дванадцять хвилин, у кого як, до золотистого кольору. Ось подивіться, які в мене вийшли заготовочки. На дно форми я викладаю по п'ять-сім грам карамелі і розрівнюю чайною ложечкою. Залишок карамелі я виливаю на наші горіхи і все перемішую. Смачні підсмажені горішки, мигдаль, кешю, волоський горіх. Неймовірна смакота. І викладаю на наші тарталетки, формую гірку. Сподіваюсь, вам мій рецепт сподобався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які тарталетки робите ви, мені це буде дуже приємно. Підпишіться на мій канал. Це стимулює для створення подальших відео. Я вас усіх цілую, люблю. Бувайте!